Сьогоднішнє моє відео буде про те, як всі небайдужі люди, дізнавшись, що російські загарбники підірвали Каховську ГЕС і тим самим залишили без житла декілька сотень тисяч людей, окрім співчуття, ще надають, і хто може, свою допомогу, хто фінансову, хто теплими речами і одягом, а хто продуктами. А втім, краще про все це розповість начальник військової адміністрації Савинської громади, що на Ізюмщині, Супрун Оксана Леонідівна.
Савинська громада спільно з фондом «Бажаємо миру» долучається до допомоги херсонцям. Після цієї трагедії, яка сталася, вважаємо за потрібне і дуже приємно, що у нас величезна кількість людей включилася в цей процес. І саме найнеобхідніші речі, в даному випадку вода, засоби гігієни, постільна білизна, ковдри, подушки, речі певні особисті, все надаємо, жіноча гігієна, те, що просять по запиту, все намагаємось зробити і дійсно і продукти харчування. Так що ми разом, Україна об'єднується в зусиллях і допомагає один одному.
Хто це під'їхав, приїхав до нас?
Фонд «Бажаємо миру», міста Балаклія, громадська організація.
Громадська, громадська організація «Бажаємо миру». Да.
Громадська організація «Бажаємо миру», наші давні друзі, партнери. Ми почали працювати по Савинській громаді одразу після деокупації. Спільними зусиллями у нас реалізовано безліч проєктів на території громади. І у Залиманському старостинському окрузі наш пункт незламності працює завдяки саме цій організації. Так що це друзі, ця дружба, яка додає сил і допомагає реалізовувати багато проєктів.
Яка ж?
Скільки ви часу працюєте вже за цим?
Ми з початку війни розпочали роботу.
З першого дня війни.
Да. Допомагали евакуйовувати мирне населення з Балаклії, допомагали продуктами харчування, ліками. Навіть коли місто було закрите, ми знаходили шляхи, як це можна було передати, для того, щоб наші люди себе відчували, так сказати, захищеними і знали, що їх підтримують і що Україна їх не забула. Не дивлячись на те, що їм розказували, що тут вони назавжди.
І України тут не буде.
<laughs> Да.
Україна була тут і залишається саме тут, і завжди буде.
Завжди буде. Разом до перемоги.
Дякуємо вам і до перемоги.
Дякуємо вам.